Мені дуже імпонує ваша підводка. Вона претендує насправді на експертний коментар, бо десь приблизно ситуація так і виглядає. Але я б її недооцінював, тому що на перший погляд оцим таким фарсом, спекуляціями, маніпуляціями лежить така доктрина популістична і ліберальна доктрина Орбана, в яку він вірить, яку він послідовно втілює, і зараз ми просто є його заручниками, розумієте? Тобто те, що Орбан настільки безвідповідально зараз робить щодо України, він це робить з Брюсселем, він це робить, не знаю, з німецьким бізнесом, він це робить, наприклад, зі Швецією, її вступом до НАТО і так далі. Тому це дуже-дуже довгий список. І це можна називати там різними вірусами, пандемією і так далі. Але якраз те, що, скажімо так, і ми, як Україна, в двосторонніх відносинах, і Брюссель, як, точніше, як Євросоюз, як спільнота, частиною якого є Угорщина, все це недооцінювали. Думали, що, знаєте, якби як там грип через 7 днів, якби організм сам одужує, так? Тут так не йде справа. Тобто ми вже бачимо 13 років цей режим, цей формат відносин, він якби прогресує, він загрожує самому Євросоюзу. Чесно кажучи, він не загрожує самій Угорщині. Тому перше, що ми маємо почати, усвідомити цей виклик, усвідомити цю проблему, не легковажити нею і нарешті почати з нею, знаєте, предметно працювати. Тобто, не смішно, <laughs> не до жартів, на жаль. І Україні особливо, знаєте, бо Євросоюз чи так чи інакше, якимись напівкроками собі може дозволити вкотре, там, не знаю, якось збалансувати Угорщину. У нас же на порядку денному питання виживання нашої держави, тому що вступ до Євросоюзу – це фактично ідентичне або прямо пропорційне збереження нашої державності, нації і нашого майбутнього. Я розділяю вашу мотивацію, тобто я не є песимістом, я навіть скажу вам, що з цим Орбаном, з таким Орбаном ми можемо домовитися. Так, навіть це не означає, що він перестане спекулювати, чи що він відмінить оце обговорення, чи плебісцит, це не референдум, чи якось він перестане бути проросійським, так? Але з ним також можна домовитися. Єдине, що треба розуміти, що станом на зараз поки не видно, щоб угорське суспільство від нього втомилося, його рівень підтримки високий, це 50% і так далі. Конкуренції ми не бачимо. Я можу так ще покипкувати, знаєте, якщо говорили, Шарль Мішель сказав, що чергове розширення Євросоюзу – це 2030 рік, і Орбан сказав, що він буде керувати країною до 2030 року, то, в принципі, все сходиться, так? Ось. Але, знаєте, все-таки в нас є на порядку денному, от в грудні буде стояти питання про відкриття офіційних переговорів про членство України в Євросоюзі. І Угорщина зараз каже, Віктор Орбан вчора сказав, що він спробує виправити помилку можливого відкриття переговорів з Україною про членство. На мою думку, це блеф, це запрошення до торгів, це шантаж і це намагання, знаєте, так, десь по такому, ну, це ти паразитуєш на дуже важливому питанні. Тобто він не хоче нас пропускати, знаєте, в Євросоюз або давати ще одне зелене світло для нас безкоштовно. Так як він, до речі, зробив з нашим кандидатським статусом. Згадайте, як тоді Угорщина проголосувала, не було жодних умов. Так, Віктор Орбан вважає, що це вже занадто, от умови він і висуває. Знаєте, я, можливо, зараз якось прозвучу трошки так парадоксально, але мені здається, що я поки не знаю, як це виправити, але нам дуже важливо всередині країни подолати оцей страх, що Орбан реваншист, що хтось із угорських лідерів хоче анексувати Закарпаття. Ну, вони цим спекулюють також, але це більше відвертання уваги, напускання туману, щоб крутити там зовсім інші речі. Я вам скажу більше якраз в контексті Тріанона, що офіційна така національна візія, яку Орбан, до речі, просував і просуває, ну зараз подивимося, як буде, це якраз подолання травми Тріанона через розширення Євросоюзу, щоб між угорцями, які проживають в Угорщині, і між угорцями, які після Тріанона опинилися за межами угорців, зник кордон. І як це вирішується? Через вступ до Євросоюзу і НАТО і в Шенгенську зону. Саме тому має вступити Україна, саме тому має вступити Сербія. Всі решта країн, в принципі, вже вступили. Угорщина була ключовим лобістом вступу до Євросоюзу Хорватії, бо там також є меншина. Ось. Саме тому, наприклад, останні заяви Віктора Орбана, вони виглядають дуже небезпечними з точки зору такої його візійності, да, що має бути подолання Тріанона, об'єднання націй, тому що говорячи, що Україна, ми не бачимо вас в Євросоюзі, вони говорять, в принципі, закарпатські угорці, ми не бачимо вас в Євросоюзі. Да, вони можуть задурювати людей, спекулювати, що ну, ви вже маєте угорські паспорти, ви вже, в принципі, в Євросоюзі. Ну, і ми вас і так будемо підтримувати там субсидіями і так далі, тому подібне. Але все рівно це проти візії, так? Тому я би радив це питання бачити в такому ключі. І, ну, все-таки позбавлятися цієї конспірології, що там Орбан реваншист чи прагне анексувати Закарпаття. Ну, чесно, це нереалістична історія. Взагалі ця ідея в Угорщині, ну, вона може має підтримку на рівні 7-8%, не більше. За цим треба слідкувати, бо цим політики спекулюють, але поки це, ну, це взагалі не на порядку денному. Знаєте, Орбан нас випередив. Вони підготували Опитування всередині Угорщини. І, на жаль, результати там погані. Тобто лише третина угорців всередині Угорщини вважають, що Україна має стати членом Євросоюзу. Але, знову ж таки, це також не найгірші дані. Я буду посилатися на інше опитування, яке не ми проводили, інші наші колеги серед закарпатських угорців. І, як не дивно, більшість із них підтримують ідею, щоб Угорщина надавала Україні зброю. Дивіться, тут головне, щоб не було російської там розвідки. І питання взагалі проникнення російських шпигунів, в тому числі в спецслужби Угорщини, насамперед, та й, в принципі, Словаччини, це велике запитання. Орбан зараз перебудовує свої спецслужби. Вони їх, в принципі, знищили десь у 2012-2013 роках. Зараз там взявся за них Антал Роган. Це один із таких сірих кардиналів, один із керівників одного з кабінетів Орбана. Чесно кажучи, я в цю історію не дуже вірю. Я думаю, це пов'язано більше з тим, активізація, не знаю, шпигунів, просто хто це, чи це просто як intelligence, чи там справді якийсь шпіонаж. Я думаю, це більше пов'язано з тим, що Орбан хоче зрозуміти, що планує робити Фіцо і взагалі куди Словаччина піде, тому що поки не виглядає так, що Словаччина Фіцо є якимось стратегічним партнером Віктора Орбана, попри всі страхи, попри оці компліменти на адресу один одного. Тобто це велике зараз запитання, взагалі, куди Словаччина прямуватиме. І це питання не тільки на порядку денному Віктора Орбана. Дивіться, зміна абсолютно є. Тобто попередні уряди, тобто з 2020 по 2023 рік був парадокс, коли суспільство загалом словацьке було не те щоб антиукраїнське, але таке от ізоляціоністське. Воно не хотіло як оце спекулювати, там якось дуже допомагати Україні, бо, мовляв, це там ледь не громадянська війна, ледь не Росію спровокували Сполучені Штати. Це реальні дані соціологічних досліджень, ідей, які словаки підтримували. А от уряд, попри такі суспільні настрої, брав на себе відповідальність. От я якраз мав нагоду поспілкуватися з Едуардом Гегером, з Ярославом Надьом. Вони щиро взяли, оце їх відрізняє від Віктора Орбана. Так? Тобто вони усвідомлюють досі важливість цього моменту, так, підтримки України. Чому це важливо для Словаччини насамперед, для Європи, взагалі для миру, так, в Європі. Ось, і вони робили так. Фіцо буде робити інакше. В нього на порядку денному зараз значно серйозніші внутрішні питання, ніж зовнішні. Тому я не впевнений, що він, та чи він хоче взагалі грати оцю таку геополітичну гру, яку грає Орбан. Для Фіцо значно важливіші справи – це не просто повернутися до влади, що він зробив через вибори, а власне цю владу закріпити, тому що він має далеко не ту впевненість всередині країни, яку має Віктор Орбан. Ні з точки зору рейтингу, ні з точки зору уряду, ні з точки зору коаліції. Там в них взагалі проблема з підбором кадрів.